Сьогодні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися з 35-річним військовослужбовцем Вадимом Гошком. Луцька громада провела в останню путь ще одного героя, який не побоявся стати на захист України.
З початком війни, вторгнення країни-окупанта на нашу батьківщину, в кожній українській родині оселилися неспокій та тривога. Тисячі захисників та захисниць щодня ризикують життям, боронячи кордони незалежної України.
Ми розуміємо, що без втрат не обійдеться. Розуміємо. Тому велика шана усім тим, хто сьогодні на фронті. Ми їм воістину бажаємо много літа. І я впевнений, що вони сьогодні, сидячи в окопах, знаючи Вадима, говорять: ми за тебе помстимося. Ми за тебе відплатимо. Відплатимо тим, які прийшли і вбили тебе. Не дали тобі можливість на все життя, на всі груді, на довгий вік бути своєю ріднею, своєю батьківщиною, своїми рідними.
Разом з дружиною Анною Вадим виховував двох дітей – маленького сина Данилка, якому тільки виповниться 2 роки, та восьмирічну доньку Злату. Увесь свій вільний час він проводив разом з найріднішими.
Добра, щира людина. Батько так любив діток, так любив сім'ю свою, вічно з ними гуляв. Вічна пам'ять йому, хай земля йому пухом буде.
Усе дитинство та дорослі роки героя пройшли в Луцьку у мікрорайоні Гнідава. Там він і навчався в 16-й школі. Однокласники Вадима, які прийшли віддати останню шану, пригадують той позитив, який він дарував оточуючим.
Ми завжди в школі були КВН устраювали, Вадим завжди участвував, він завжди в головних ролях, завжди веселий, заводний, да. Заводний на хороше, заводний із уроків втікти, як всі. Дуже, дуже він був завжди веселий. Він ніколи, ніколи нікого зла, щоб щось ні з ким не бився. В нього він завжди був такий позитивна така вискочка. В хорошому смислі, да, на позитиві.
Вадим Гошко був призваний на військову службу в травні минулого року як інспектор прикордонної служби кулеметник. Рівно місяць тому разом з побратимами він зайняв позиції в районі населеного пункту Соледар Донецької області. А 8 січня військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання.
Це подружки ми разом працюємо, сидимо разом, зять. Він для неї був як син. Знаєте, в нього мами не було, мама давно померла. Він для неї був як син.
Тіло героя пронесли театральною площею, де небайдужа громада схилилась і віддала останню шану захиснику.
На жаль, маємо ще одну втрату, ще одного нашого героя. Провели сьогодні в останню дорогу. Це вже четвертий герой, якого ми ховаємо на цьому тижні.
І, на жаль, маємо дуже великі втрати. Але такою є ціна мирного, відносно мирного життя в нашому місті, такою є ціна нашої майбутньої перемоги, яку обов'язково ми здобудемо. Єдине, що просимо Господа, щоб якомога менше ми втратимо, тому що дуже багато горя в сім'ї, в родини, для батьків, для дітей, для дружин наших героїв. Тому вічна пам'ять їм, честь і шана.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.